Те, хто мене не знає, мене звати Марія, мені тридцять п'ять років, у мене п'ятеро чудових діток. Да, є таке. Найстаршому вісімнадцять, найменшій півтора року. А, з чого хочу почати? Так, проект «Зважені та здорові» – це щось неймовірне. Якщо ви тут, це великий успіх у вашому житті, це велика галочка про те, що ви нарешті там, де ви маєте бути. Про проект ми до Нового року спілкувалися з Лілією, у нас був корпоратив новорічний, і ми чомусь розмовляли, розмовляли, Ліля каже, буде сюрприз в кінці корпоративу. Кажу, а я кажу до е, іншого партнера, говорю, Леночка, я надіюся, це вже нарешті у нас не почнуться оці марафони. Ну, ми ж так чекаємо, да, всі. Вона, так, і Ліля оголошує про те, що двадцять першого січня стартує перший марафон. Зараз він уже не марафон, він уже проект, тому що дуже багато результатів, крутецьких результатів. Я, наприклад, з листопада місяця на даний момент я вісімнадцять кілограмів втратила. Я дуже вдячна продукції, я дуже вдячна собі. Не потрібно велика сила волі, а потрібно просто, ем, щас поясню це слово моє любиме.
Прийняти рішення.
Ні-ні, коли ти е, постійно робиш одне, дисципліна. Дисципліна самої себе. Е, тобто е, ти вирішила, стала на шлях і зробила. Е, <laughs> тут видно мене гарно таку. Ось. Я і тоді була гарна. Я завжди гарна. От, але зараз я почуваюся крутецько, я кайфую від себе, оточуючи ті, хто мене знають там півроку назад і зараз бачать результат. Цей проект просто про, про велику любов до себе. Про велику любов до себе. Той, хто полюбить себе, той більше ніколи не розлюбить. І, і ви мусите це зробити, тому що ви саме ті, і саме тут, і саме сьогодні. Про проект сказала таку ремарочку, тому що це дуже велике для мене таке шанування і любов. Але як я опинилася в, взагалі в компанії ел ер, двадцять перший рік, страшний ковід, у мене е, купа страшніших діагнозів, Сергій бачив їх, багато хто бачив з лікарів, які ведуть проект. Е, Це гідроторакс, гідроперикард, це рідина всюди, легені, серце, відмова нирок обох.
Я лікувалася в приватному закладі Медібор. Мене там ще більше закапали. Так, що приїхав уже нефролог і сказав: стоп, ви що не бачите, що ви зробили? А я вже отака, я в туалет не ходжу, у мене і так був хронічний діагноз по ниркам. І тут ще купа рідини, яку в мене влили. Мене забирають в обласну лікарню на знімки, до обстеження, кладуть в кардіологію і кажуть, вам не можна навіть рухатися. З вашими діагнозами вам не можна навіть телефон в руки брати. До мене діти приїжджали, щоб зі мною попрощатися. Колишній чоловік привозив дітей, щоб зі мною попрощатися. двадцять перший рік, червень місяць. Це було, в мене зараз мурахи по шкірі, бо це було страшно, це було дуже страшно. І я, е, ви, ну, коли мене виписали з лікарні, е, мені просто сказали,
Все.
що ми, що ми могли, те ми зробили, в принципі. Що мені робити? Я вертаюся додому, в мене четверо дітей. Е, ну, на той момент я була розлучена, я сама їх виховую, да, там мама поряд, тато, е, вони, ну, у них свій будинок. Я сама, четверо дітей. Тимофію там два роки, це четвертий син, бо ще тоді п'ятої доці не було. Ну, ви уявляєте, я ще й доцю після того своїми нирками народила. І я просто, мені страшно. Я сідаю в інтернет і починаю читати, шукати, шукати щось, щось. Я маю медичну освіту, е, я шукаю, тому що до того був такий трав'яний е, набір в рідині Алвео,
Алло. Алло.
Алвео, яке колись, коли мені було шістнадцять років, у мене ниркову недостатність мені поставили, мене тато тим, тою рідиною, можна сказати, відпоїв і вернув до життя.
Алоe.
А його нема. У нас в Україні його нема. Його не завозять, його не можна ніде знайти. І я нажимаю на нього, а мені алвео вибиває.
Алло.
Алоє, да, алоє. Я не поняла. Так, почитаю, ладно, почитаю. Я читаю, я розумію, що там все те, що мені, в принципі, треба. Я починаю читати відгуки. Я поч... Тут я знаходжу людину, яка в Житомирі цим займається, кажу, мені терміново, мені не треба, я не буду чекати три, чотири, п'ять, десять днів, мені вже треба і зараз. Вона на мене, ну давайте я своє дам, а ви там мені заплатите вже по ціні партнера, я вас зареєструю.
Я говорю, да, вже, вже. Я відправляю машину, мені забирають ці алоє, ProBalance і Mind Master. Це три. Трійка моя е, <laughs> щаслива. Я починаю пити. Понятно, що по будинку я майже не ходила. Спальня в мене на другому поверсі, я навіть спала на першому, на просто ну, в прихожій, тому що мені було тяжко ходити, тяжко дихати. Рідина з легенів не відходила. Я їздила на обстеження, і мені сказали, ну, ну, ну що зробили, то зробили, все. Якби, можна сказати, мене чуть не вбили. Маючи стільки діагнозів, мені ще зверху купу рідини, яка просто всюди, це полі. Це, ну, це такий діагноз, який страшний, це коли всюди, ну, і вона не відходить. Я починаю пити алоє, ProBalance, Mind Master, все по інструкції. І я не чекала, я не пила по чайній ложці, я зразу брала чітку ударну дозу. Проходить тиждень, я оживаю. Проходить другий, я їду на обстеження до нефролога. Він каже, я вибачаюся, а що ви робили? А я кажу, пила алоє. Він, а йдіть звідси, що не смішіть, ви що, прикалуєтеся з мене? Я говорю, я не прикалуюсь, я пила алоє, бо мені вже, ну, просто сказали до побачення. Кажу, ідіть, кажу, де ідіть. Я собі розвернулася і пішла. І далі пила своє алоє. Я пропила майже вісім місяців, але результат у мене вже був на другий тиждень, коли я, от, коли на два тижні, коли я пішла на обстеження до нефролога. Коли я приїхала через місяць робити повторно УЗІ серця і легенів, так якби, ну, щоб побачити кількість рідини, що далі робити, ну, це вже мої були такі обстеження, це ніхто мені їх не призначав, бо всі вже мене відправили, ну, ви знаєте куди. Ну, туди, де я вже не, ну, я, я туди не піду, <laughs> не до, я вже там точно не буду. Ну, колись буду, колись через років п'ятдесят.
Багато.
Да. От. І роблять УЗІ, теж в обласній лікарні, рідини немає. Вони на мене дивляться і вони не можуть зрозуміти, що ви робили. Я кажу, я вам не буду розказувати, бо нефролог два тижні назад сказав, щоб я йшла звідси. Ні, що ви робили? Я говорю, ну, так і так. Мало хто вірить в таке, да, там. Але це моя історія, да. Я пропила вісім місяців, більше, мабуть, починається повномасштабне вторгнення.
Всі зайняті своїми справами, у мене бізнес, у мене діти. І я просто відкладаю на задній, на дальній план продукцію. Ну, тобто я її допила все, що замовляла, і все, нема, все, нема. Тут я знайомлюся з чоловіком теперішнім, да, там, це в нього перша дитина, донечка, ось наша спільна. І коли я народила Меланію, я відходила дев'ять місяців вагітності, я не мала жодної проблеми. І я здавала всі аналізи вчасно, але я ще відвідую остеопатів. Ось. І е, я народжую Меланію, проходить в листопаді я родила, і в червні двадцять четвертого року я починаю опять набиратися рідиною, я не можу сходити в туалет. Я розумію, що це, мабуть, той пік, який е, був колись, але я тепер знаю, куди мені прийти, щоб його розрушити і прибрати. Правильно? Тобто ми ж йдемо до чого? До чогось хорошого. До поганого ми не вертаємося, правильно? Я дзвоню до Лілі. Кажу: Лілічка, добрий день. Дайте мені мій логін і пароль в особистий кабінет, бо мені треба продукція. Я знаю, що у вас є. Вона каже, да, в мене є, звісно, я все зберігаю. Я замовляю у двадцять четвертому році в червні собі опять цей стартовий, ну не стартовий, мою трійку кохану, любіму. І починаю пити. Проходить три тижні, я повністю вже без набряків, я приходжу до остеопатів, вони кажуть, а що ви робили? Де ваша рідина? Я говорю, нема? А нема. Що я хочу цим сказати? Цей продукт – це любов. Це вже на все життя в мене, в моїй сім'ї, в моєму будинку. Це факт. Не буде більше таких ситуацій, які б мене змусили відкласти на задній план цю продукцію. Чому? Тому що це здоров'я. Якщо ми не будемо дбати про своє здоров'я, про здоров'я своїх рідних і близьких, ніхто про це не подбає. Ремарочка, позавчора поставили сину е- аденовірус, аденовірусну. Очі просто залиті гноєм. Думаю, ну що ж робити? Гель-концентрат з алоє вера. Я просто йому на вечір заливаю гелем очі. Ну, спочатку, понятно, м?
Спрей капали, спрей ні?
Не спрей, гель-концентрат. Спрей це він там з імбирем, він трошки, это вот. <laughs> Да. І він зранку просинається, каже, мама, в мене очі пройшли. Я говорю, ну, це просто такий Кожен день відкриваєш для себе цей продукт як щось нове. Да? Зараз я вже там косметику, там парфуми, як мені написали в, <laughs> в коментарях, як виставила вчора Марія ці парфуми нашої фірми L R. Мені кажуть, боже, вже в честь тебе навіть парфуми придумали. <laughs> Нічого, що це було давно і... Е, що хочу ще сказати. Не забувайте, не забувайте про себе, любіть себе і подумайте, що б ви хотіли для себе через років десять, двадцять, та навіть через один рік. Чи було б вам цікаво оздоровитися, виправити вагу, комусь набрати, комусь скинути, комусь утримати, комусь е, потрібно скинути з такими хронічними діагнозами, які, тому що у нас у проєкті «Зважені та здорові» є чотири категорії людей. Лілічка, не, ну, вона говорила, що да, там, але перша це е, набрати вагу, друга це утримати вагу, третя скинути, а четверта скинути з хронічними діагнозами, які там е, цукровий діабет, можливо, ну, в кожного своє, да.
З ускладненням.
Бо моя мама, до речі, з тиском двісті п'ятдесят у жовтні того року була куча гіпертонічних кризів, зараз вона не п'є від тиску жодної таблетки. Жодної таблетки.
Так, пані Світлана підтверджує.
Тепер вже знімаю. Я вам дуже вдячна за те, що ви мене послухали, вислухали. І я думаю, ви для себе зробите якийсь висновок, урок і будемо бачитися, а бачимося ми часто. <laughs> Всім дякую.